Лисиця й виноград. Прибігла раз лисичка у садок. Вподобавсь дуже їй привітненький куток. І гарно погулять, і любо подивиться, то тим, то сим там можна поживиться. Глядить, на тичках виноград висить. Густесенько аж тички нахиляє. От, дума, снідання смачне. Усяка ягідка неначе привітає, неначе каже: «Їж мене». Та от біда яка, відкіль вона не гляне, де не запнеться, не достане. Облизує роток, хоч би десяток ягідок. Бач, каже, люди як хитрують, неначе носом чують. А на вершечку впоравсь горобець. Усюди він проворний молодець, примазиться уміє на дурничку, на те вже вдавсь. Побачив він лисичку і зараз обізвавсь. Здоровенька була, лисичко. Поласуй з нами, молодичко. А виноград же то який, у вашому гаю не виросте такий. Лисичка думає: цвірінькало ти сучий, без тебе знаю я. Ні, каже, нам не йде, кислючий прикислючий, оскома нападе. Розсердилась вона і подалась додому, жалкуючи, що бігла по-дурному. Так завидющий чоловік на брехні верне свій язик. Чого не втне чи не достане, усе погане.